двадцять дев'ятого липня у приміщенні міського відділку міліції відбулося представлення нового начальника Васильківського Ем Ве Ге У Ем Ве Ес України у Київській області. Згідно наказу міністра внутрішніх справ від двадцятого липня цього року ним став полковник міліції Первак Василь Михайлович.
Приказ по личному составу двадцатого ноль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого <clears throat> призначити підполковника міліції Первака Василія Михайловича начальником Васильківського міського відділу з посадовим окладом тому далі. Підстава наказу наказ М В С України номер тринадцять вісімдесят п'ять від шістнадцятого сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року. Прошу любить и жаловать. Служу українському народу.
Із вітальними словами і побажанням успіхів у роботі виступили керівники міста та району.
Василь Михайлович, я хочу вас привітати в першу чергу від всієї громади міста Василькова з тим, що сьогодні на вас покладається дуже велика відповідальність. Ви офіцер, ви це продемонстрували, що ви людина відповідальна і цієї відповідальності не боїтесь. Це саме головне, що може в сьогоднішній час бути. Тобто вирішувати проблеми можна по-різному, але коли керівник бере на себе відповідальність, це головне в нашому часі. Тому я вас хочу привітати і, звичайно, побажати вам в першу чергу, щоб ви дійсно стали таким керівником, завдяки якому за підтримкою, в першу чергу, особового складу, за підтримкою громади міста Василькова, а я думаю, що якщо ви будете робити речі, які будуть йти на користь громади, я в цьому впевнений, то ви будете мати тільки підтримку і міського голови, і міської ради, і громади міста Василькова. Дуже важливе питання, тому що вам саме випала велика честь і відповідальність перебудовувати роботу міліції, тому що прийде нова структура, яка буде називати, називатись поліція, але за зміною тільки назви нічого не зміниться. Тому е, наскільки вам вдасться з вашим особовим складом створити умови праці, створити е, психологічну атмосферу для того, щоб місто побачило, що у нас створюється не тільки нове обличчя і нова назва, а створюється зовсім інше відношення е, саме працівників правоохоронних органів до вирішення питань е, міської громади.
Я думаю, іншого шляху ні у вас, ні у міського голови, ні у працівників міліції сьогоднішнє, е, сьогодні немає. Якщо буде по-іншому, ми втратимо не тільки, скажімо так, довіру громади, ми можемо втратити країну. І все до цього, скажімо так, вирішувалось, ну, не дуже гарно, скажімо так. От. Тому я вам бажаю мужності на цій посаді. Від себе особисто гарантую вам підтримку. Ну і від громади дарую вам ікону Ніколая Чудотворця, бо щоб вас ця ікона і ваше особовий склад захищала, щоб ніхто не загинув. От. Ну і щоб вам е, Божа благодать, скажімо так, завжди допомагала. Дякую. Спасибо, Сергій.
На урочистому засіданні було також наголошено, що Васильківський район підпадає під експеримент щодо реформи Міністерства внутрішніх справ.
С первых чисел августа у нас в Васильковском районе будет эксперимент, такой, как прошел в Львовской области.
Мукачево?
Нет. Значит, Самбор. Значит, на сегодняшний день плюс к этому эксперименту уже мы выходим на открытые торги о том, что будем делать единую линию сто два, которая будет завязана на У В Д, и будет оператор сеть У В Д. Здесь будет только дежурный осуществлять визуальный контроль по системе наблюдения, и дежурный по У В Д тоже будет осуществлять контроль по системе джи пи эс. Значит, сюда мы планируем добавить восемь патрулей. Добавить, это громко сказано, за счет внутреннего перераспределения. Значит, восемь патрулей, три в городе, четыре, ну, пять за город. То есть в Васильковском районе. Функции их не будут в городе пять минут на вызов ре-, реакции, за городом пятнадцать. И задача их не будет предварительно выехать на место происшествия. Если есть необходимость, то дождаться следственно-оперативную группу, а так дождаться прибытия участкового или того офицера, который будет дальше заниматься мат-, материалом. Но реагирование на при-, на правонарушение, я не говорю преступление, на правонарушение какого-либо рода должно не, не ме-, не более пятнадцати минут. Я думаю, для Васильковского района это будет ура, потому что было такое, что и по три часа сидели. Люди жаловались, звонили.
В принципе, все пока по эксперименту. Значит, сегодня в министерстве, почему я задержался, обсуждали финансирование, обсуждали бензины, обсуждали автотранспорт, обсуждали, как одеть людей. То есть эти и кадровые вопросы, но кадровые вопросы будут за счет внутреннего перераспределения. Есть службы, которые не работают, не загружены. Будем их загружать, в том числе будут и участковые.
Велика дуже проблема – це те, що зараз е, наш район входить, скажімо так, в район експерименту, да, експериментальний район. В чому проблема? В тому, що ми повинні розуміти, що те, що ми бачимо в Києві, на жаль, у нас цього не буде. У нас не буде чудової форми. Будемо надіятися, що у нас будуть нові машини, тому що якщо у нас не буде нових машин, то це взагалі про що ми можемо говорити. Да, у нас не буде відповідної заробітної плати, яку ми бачимо, знову отримують поліцаї. Але у нас будуть обов'язки, у нас буде навантаження, у нас маса, маса, маса що буде. Це не зовсім правильно, не зовсім, ну, зрозуміло. Я думаю, що ми повинні все зробити, Василь Михайлович. Ви як керівник, а я як керівник району, Сергій Олександрович як керівник міста, для того, щоб у нас все-таки е, наша поліція чи міліція, яка зараз там от з першого августа говорить, чи з першого вересня ми будемо запускати цей проект, називаємо це так, проект, щоб він був і правильно одітий, і щоб правильна форма була, щоб і машини, відповідно, були нові, щоб забезпечення було хоча б пальним достати.
Поліцай, краще коп все ж таки.
Я не говорю про те, що заробітну плату, звісно, цим працівникам треба піднімати, шукати резерви, піднімати. А якщо ми цього не зробимо, то, на жаль, це просто це експеримент чи проект, він просто вмре без всякого цього. Місяць-два люди попрацюють і не буде ні конкурсу, ні бажаючих. Тому що ти працюєш на ізнос, а який результат цього ізносу?
Свою допомогу у підтриманні правопорядку запропонував добровольчий батальйон правого сектору, відомий під назвою «Марусини ведмеді».
Тут по району ми дуже часто зустрічаємося на місці е, дуже неймовірних інколи подій. Ну і так сталося, що ми не побачили, щоб е, там, принаймні, де ми були, щоб міліція йшла проти народу чи е, пригальмовувала якісь процеси е, законного плану. Тому, в принципі, з нашою міліцією ми йдемо в ногу так само, як з нашими військовими. Взагалі, я вважаю, що між собою всі структури в Україні сьогодні, як ніколи, обов'язково мають співпрацювати. Я дуже великі маю надії на цю співпрацю, оскільки у нас надалі будуть ще важчі часи, ніж ми з вами їх уже пережили. Розгул криміналу відчуваєте на своїй шкурі ви і відчуваємо ми, тому що це дві структури, до яких одразу біжать люди в разі чого. Вони можуть говорити погано про вас, Про міліцію, про нас, про правий сектор. І сидіть чухать язиками на кухні, воно легко. Але як тільки щось трапляється, не знаю, де вони беруть телефони і ваших керівників, і наших, і дуже швидко е, усі при, прибігають тут і викликають на місця. Там ми е, з вами вже працюємо вже рік, якщо не помиляюся. Рік, минулим літом ми почали працювати по району як правий сектор з чоловіком, і вже рік, як ми разом з вами робимо одну роботу. Я би хотіла вручити такий презент Василю Михайловичу. Це, по-перше, йому на пам'ять правосяцький шеврон. Зараз ми вже маємо добровольчий батальйон, тому йому до цього презенту додається іще шеврон нашого батальйону. Це одинадцятий батальйон добровольчого українського корпусу, який називається «Марусині ведмеді» в народі. От, які разом з вами оце і патрулюють на усяких халепах. Тому нехай висить з гордістю, всі на всі з гордістю.
В першу чергу хочу сказати слова вдячності громаді, яка підтримала мене, яка довірила цю тяжку ланку роботи. Багато хто підтримав мене в цьому місті, в районі, багато хто намагався, щоб я не став керівником. Але хочу сказати одне. Те, що ми пережили спільно з вами всіма за цей рік, під час Майдану, під час пожежі на Б Р С М, під час вбивств наших працівників міліції, ми гідно вистояли і ми будемо далі гідно стояти. Е, враховуючи те, що на даний час мені надали слово, я буду робити все для того, щоб відновити довіру до працівників міліції. Ми на даний час стоїмо на порозі реформи. Ми, хто сидить в цьому залі, громадськість, ми будемо перші працівники поліції, які пройдуть е, всі стежини, які пройдуть е, детектори, і, якщо, і ті люди, які захотять працювати в майбутній поліції, ми будемо перші, хто стане на захист нашої держави. Не секрет, що на даний час в нашій державі йде війна, і наші хлопці, наші побратими виконують там завдання по збереженню суверенітету і територіальної цінності нашої держави. Серед нас є багато хлопців, які добровольцями перші пішли на фронт в травні минулого року, які гідно несли службу і повернулися живими. Хочу завдячити вам всім за підтримку, за підтримку керівництва. Дай Бог нам всім здоров'я і хай нас береже Бог. Дякую за увагу. Прошу.
Загальною проблемою міста та району залишається гальмування шостої хвилі мобілізації до лав А Т О. Військовий комісаріат міста покладає надії на допомогу співробітників міліції.
Вчора у нас було заслуховування щодо стану виконання мобілізації шостої хвилі е, мобілізації, шостої черги. І, значить, піднімають нашого воєнкома, а об'єктивно у нас не дуже добра ситуація з мобілізацією по нашому округу. І піднімають воєнкома, питають, ну що ви будете робити? Він говорить, у нас все буде добре. Чому? Тому що у нас є новий начальник міліції, і він справиться. Говорить, ну у вас же проблема. Нічого, всі проблеми поборемо, у нас є начальник міліції, він буде робити. Допомагати. Вітаю вас.
Користуючись нагодою, ми вважаємо за потрібним нагадати, що у нашому місті за ініціативою міської влади було організовано круглий стіл за участі учасників А Т О, де йшлася мова про привілеї, на які вони мають право розраховувати і які їм гарантує громада міста.
В місті матеріальна допомога оказана шістдесяти п'яти військовослужбовцям і членам родин, надана по тисячі гривень. З міського бюджету ми виділили на ці речі ще сто тисяч гривень. Тобто сьогодні ми можемо казати про те, що більше двохсот тисяч гривень ми направляємо саме на соціальну допомогу військовослужбовцям АТО. Якщо буде потрібно, далі ця вже програма буде фінансуватись безпосередньо по програмі надання допомоги учасникам АТО. Сьогодні ці гроші поступають на програму «Турбота». Є така міська програма, через яку люди, які мають необхідність на лікування, мають необхідність отримати гроші в зв'язку з скрутним матеріальним становищем, отримують. Поки що програма окрема, як я вам сказав, не існує, вона є в проєкті, який депутати наші повинні розглянути, проголосувати за нею, і тоді буде вже безпосередньо фінансування з такої програми.
До, до речі, маю сказати сьогодні, що в принципі за сприяння саме міського голови оця допомога матеріальна, це його ініціатива повністю, у нас такого не було раніше. І не тільки учасникам АТО, а й призовникам, тобто кого призвають на військову службу, так само він надає цю допомогу. І ми ось за це півріччя, скільки, оскільки управління соціального захисту виплачує допомогу такого ж цю із міського бюджету, бо ми в основному з державним бюджетом працюємо, всього виплатили, називали цифри, але я скажу загально сто чотири п'ятсот.
Під час засідання була також озвучена пропозиція створити громадську організацію, яка б об'єднала всіх учасників А Т О у єдину спілку. Це допоможе у вирішенні багатьох особистих проблем кожного члена спілки і організації у цілому.
Так що у кого є бажання, в першу чергу учасників АТО, треба, звичайно, гуртуватися і створювати таку організацію. Для чого це потрібно? Ну, в першу чергу для того, щоб вирішувати питання, пов'язані з, ну, на, закон, на, на законодавчому рівні є на сьогоднішній день невирішені питання. От, тому, коли є організація, їх, по-перше, краще вирішувати, краще можна інформувати людей. Коли є вже організація, вона створена у нас в області, в місті поки що нема, в районі є, ще не створили, планується теж. Теж буде створюватися організація. От. В районі проводили таку зустріч, там деякі військовослужбовці АТО запропонували ідею саме, що така організація, яка буде створена, вона може виступати вже як організація, під яку можна вже отримувати і гранти, тобто гроші на виконання певних програм.